Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг та взуття. Светр, штани, сукня, шорти, футболка, спідниця – це все одяг. Пальто, куртка, шуба, плащ – це верхній одяг, який ми одягаємо, коли на вулиці холодно. Кросівки, чоботи, туфлі, в'єтнамки, черевики, сандалі – це взуття. Шапка, кепка, панама, капелюх – це головні убори. Одяг буває теплий, який ми носимо взимку, та легенький, який ми одягаємо влітку. Зараз вам пропоную пограти в гру, допомогти дітям зібратися на прогулянку. Погляньте, діти, це Іван. Він хоче погратися на прогулянці взимку. Що йому потрібно одягти? Давайте поглянемо. Шапку, светр, шорти, куртку, кофту, штани, кепку чи футболку. Як ви гадаєте? Так, звісно. Йому потрібно одягти штани, светр, куртку, шапку. Так, ось погляньте, який Іван на прогулянці. А це Марійка. Вона збирається на прогулянку влітку. Який одяг їй потрібно обрати? Погляньте. Футболку, капелюх, туфлі, шапку, спідницю, светр чи пальто. Давайте з вами пригадаємо, як ми вдягаємось влітку.
Звісно, це футболка, спідниця, босоніжки та капелюх. Ось яка у нас вийшла дівчинка красива. А зараз пропоную вам пограти в таку гру. Я почну речення, а ви закінчуйте. Прокинувшись вранці, одяг треба. Як ви гадаєте, що його треба? Так, звісно, одяг треба одягнути. Молодці. А якщо на одязі є гудзики, їх потрібно що зробити? Звісно, їх потрібно застібнути. Молодці. А якщо на взутті є шнурки, їх треба? Так, зав'язати. Молодці. А готуючись до сну, одяг треба що зробити, любі мої? Звісно, одяг треба зняти. А зараз погляньте, якщо одяг забруднився, його слід що зробити? Так, його слід попрасувати, випрати. А якщо одяг порвався, його треба що зробити? Так, якщо одяг порвався, його треба зашити, звісно. А якщо одяг пом'ятий, його необхідно що зробити? Так, його необхідно випрасувати. Молодці, ви дуже уважні. А ось, діти, погляньте. Одяг буває дорослий та дитячий. Великий одяг, дорослий одяг він великий, а дитячий він маленький. Дитячий одяг ми називаємо ласкаво. Наприклад, погляньте, у мами спідниця, а у доньки що, погляньте? Як ви гадаєте? Так, у доньки спідничка. Молодці. У мами сукня, а у доньки?
Як ви гадаєте? Звісно, у доньки сукенька. У мами туфлі, а у доньки, як ми їх називаємо? Маленькі. Туфельки. Так, вірно, молодці. У мами шорти, а у доньки що це, діти? Звісно, у доньки шортики. Молодці. Ви дуже уважні. У мами майка, а у доньки що це у нас? Так, у доньки маєчка. Розумнички, молодці. Одяг та взуття виготовляють із різних матеріалів, таких як шовк, хутро, шкіра, гума, джинс, замша. Якщо сукня виготовлена із шовку, то вона яка, як ви гадаєте? Звісно, якщо сукня виготовлена із шовку, то вона шовкова сукня. Молодці. Якщо туфлі виготовлені зі шкіри, вони які? Так, туфлі шкіряні. Молодці. Якщо шуба зроблена з хутра, вона яка? Звісно, хутряна шуба. Молодці. Якщо чоботи зроблені із гуми, вони які, любі мої? Так, гумові чоботи. Розумнички. Якщо штани виготовлені із джинсу, вони які? Як ви гадаєте? Звісно, джинсові штани. А якщо черевики зроблені із замшу, вони які? Так, замшеві черевики. Розумнички, молодці. Ви дуже кмітливі всі були уважні. Ми пограли всі з вами ігри і з'ясували, який буває одяг та взуття. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!